Привіт, друзі! Продовжуємо вивчати математику, готуватись до самостійних та контрольних робіт з алгебри та геометрії в 11 класі. Ми з вами дійшли в напрямку геометрії до самостійної роботи номер 8, тема якої звучить таким чином: поняття про об'єм тіла, властивості об'ємів, об'єм призми, паралелепіпеда, піраміди. Це у нас загальна велика тема, яка звучить по геометрії як об'єми та площі поверхонь геометричних тіл. Ну і традиційно перед тим, як перейти до виконання безпосередньо завдань, трішки поговоримо з приводу теоретичних відомостей, базових формул, особливостей розв'язання задач вказаного плану. Ну, розпочнемо з одиниць вимірювання. Власне кажучи, для того, щоб нам поміряти об'єм, нам потрібен, скажімо так, ну, щось подібне до вимірювання площ, еквівалент, який нам вкаже, скільки дана фігура більше разів порівняно з якоюсь одиницею, яку ми беремо за основу. В якості одиничного об'єкту у нас іде куб. Куб ми знаємо, паралелепіпеду якого всі ребра рівні. І в цьому кубі ми візьмемо, всі ребра будуть рівні одиниці. Наприклад, 1 см. Якщо це буде 1 см, то об'єм такого куба становитиме 1 см кубічний. Якщо там 1 дециметр, 1 дециметр кубічний. Якщо 1 метр, 1 метр кубічний. Якщо ми просто беремо одиницю без одиниць вимірювання, то просто одна умовна одиниця кубічна. І відповідно об'єм будь-якої довільної фігури показуватиме, в скільки разів чи скільки таких одиничних кубиків буде рівновеликі в просторовому співставленні з вказаним об'єктом. Далі ми можемо також вказати ще пару властивостей для об'ємів загалом. Якщо у нас фігури будуть рівні, то й об'єми таких фігур будуть також рівні. І якщо у нас деяку фігуру розбити на частину, то загальний об'єм такої фігури буде рівний сумі об'ємів кожної із її складових. Ну і ще одна з необхідних речей, які нам потрібні будуть в даній самостійній роботі, це, власне кажучи, формули, за якими ми визначаємо об'єм тієї чи іншої фігури. Ну і давайте, раз у нас по черзі призма. Для того, щоб знайти об'єм призми, Нам потрібно площу основи цієї нашої призми помножити на висоту призми. Є. Якщо ми говоримо про паралелепіпед, ми можемо сказати, що даного паралелепіпеда у нас буде три елементи: довжина, ширина і висота. Якщо він паралелепіпед це буде прямим, то відповідно об'єм такого паралелепіпеда буде становити добуток його сторін. Ну, для прикладу, А нехай у нас буде довжина, Б у нас буде ширина, С у нас буде висота. Ну і звідси, власне кажучи, ми маємо, ну, або можна використовувати попередню формулу призма. Якщо вона чотирикутна, пряма, то це, власне кажучи, у нас і буде паралелепіпед. Тому попередня формула площа основи на висоту нам тут теж буде підходити. Якщо ми беремо паралелепіпед, у якого всі ребра рівні, тобто отримуємо куб, то об'єм куба у нас буде визначатися, всі три сторони однакові, і можемо вказати, що це у нас буде сторона куба в кубі. І залишається піраміда. Об'єм піраміди ми можемо визначити за наступною формулою. Вона дуже схожа на об'єм призми, але у нас працюватиме також коефіцієнт 1 третя. Об'єм піраміди становитиме 1 третя площа основи піраміди на висоту піраміди. Всі інші особливості будуть пов'язані безпосередньо з тими чи іншими формулами, властивостями вказаних фігур призма, паралелепіпед, піраміда. Ми їх попередньо вже з вами розбирали. В кого є прогалини в цьому напрямку, ви можете переглянути попередні самостійні роботи, а ми з вами перейдемо безпосередньо до розв'язування задач самостійної роботи номер 8. Так, поїхали. Задача номер 1 звучить таким чином. Ребро куба збільшили в 2 рази. Як змінився об'єм куба? Ну, давайте пропрацюємо. Запишемо, що ми працюємо з завданням номер 1. І обчислимо для кожного з варіантів об'єм куба. Давайте позначимо початковий варіант, що в нас сторона куба чи ребро куба дорівнює якомусь, наприклад, елементу А маленьке. А маленьке – це початкове ребро куба. Тоді для цього ребра ми знаємо, попередньо подивилися формули, проговорили з вами, що об'єм такого куба становитиме ребро в третьому степені.
Величина А куб. Далі. Вказано, що наступний куб у нас буде такий, в якого ребро збільшено в 2 рази. Тобто ребро нового куба буде 2А. Відповідно, об'єм такого куба буде 2А, нове значення для ребра, і піднести до куба. І підносимо до куба покомпонентно. 2 в кубі це буде 8, а в кубі буде а куб. 8а куб. Порівнюючи ці дві величини, ми бачимо, що значення, давайте позначимо V1, V2, нове значення V2 буде у 8 разів більше від попереднього значення. Тобто збільшення ребра в 2 рази призведе до збільшення об'єму у 8 разів. Дивимося серед запропонованих відповідей, збільшення об'єму у 8 разів відповідає пункту В. Тому в першому завданні ми маємо відповідь В. Завдання розв'язали і перейдемо до наступного. Так, завдання номер 2 звучить таким чином. Знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда, діагональ основи якого дорівнює його висоті, становить 10 см, а одне з ребер основи 6 см. Давайте спочатку запишемо те, що нам дано в умові. Поставимо пункт 2. Так, у нас висота. Висота це буде один із ребер. Ну, давайте таким чином. Згадуємо, що для прямокутного паралелепіпеда ми маємо об'єм А на Б на С, де А у нас довжина, Б у нас ширина, С у нас висота. Тому у нас сказано, що С дорівнює 10. От так, ми для себе визначили, тут не принципово, яка з літер відповідає там якомусь параметру сантиметрів. Так, і одне з ребер основи, ті, що у нас залишилося А або Б, теж становитиме 6 см. Нехай це у нас буде Б. Б дорівнює 6 см. Оскільки паралелепіпед прямокутний, то в основі такого паралелепіпеда буде прямокутник. Давайте зробимо схематичний малюнок. Бачимо, на екрані у нас є прямокутник ABCD. В ньому діагональ BD дорівнює 10 см. І одна із сторін, ну нехай це у нас буде АБ, дорівнює 6 см.
Далі, оскільки у нас все прямокутник, у нас всі кути по 90 градусів, трикутник АБД у нас буде прямокутним, і для нього працюватиме теорема Піфагора, яка нам говорить про те, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тоді нас цікавить один з катетів, який ми не знаємо, це АД. Ми можемо його знайти наступним чином. АД дорівнюватиме корінь квадратний з БД у квадраті відняти АБ у квадраті. БД у нас 10 в квадраті, це буде 100, відняти 6 у квадраті 36. І ми отримаємо корінь 64, це буде 8 сантиметрів. Тепер ми маємо з вами всі три параметри нашого паралелепіпеда. Тому пишемо, що об'єм буде рівний. Третє ребро, яке нам не вистачало, А, позначене в нас в формулі, це буде 8, тому маємо 8 помножити на B на 6 і помножити на C на 10. І разом маємо 6 на 8 – 48, і на 10 – 480. 480 сантиметрів кубічних. Це і буде відповідь до завдання номер 2. Тепер дивимося серед запропонованих відповідей. У нас 480 вказано в пункті Б. Тому до другого завдання маємо відповідь Б. Задача розв'язана і перейдемо до наступної. Так, третє завдання звучить наступним чином. Основою призми є трикутник АБЦ із сторонами 5, 12 і 13. Знайти об'єм призми, якщо її висота дорівнює 10. Так, покажемо, що ми працюємо з завданням номер 3. Ми знаємо, як знайти об'єм призми, і запишемо, що об'єм призми буде рівний площа основи призми помножити на висоту. У нас сказано, що призма трикутна і висота її дорівнює 10. Тому можемо відразу відмітити, що висота цієї призми дорівнює 10. В основі буде трикутник, тому нам потрібно знайти площу трикутника. У нас є всі три сторони трикутника, ну тут є два варіанти, я вам покажу обидва. Якщо стосовно безпосередньо задачі, то враховуючи значення сторін трикутника, ми можемо з вами знайти, що цей трикутник є прямокутним. Бо ми знаємо, що трикутник, у якому одна із сторін дорівнює сумі квадратів двох інших, є прямокутним.
Перевіримо. 13 у квадраті дорівнює 12 в квадраті плюс 5 у квадраті. 13 в квадраті це буде 169, 12 в квадраті це буде 144, 5 в квадраті це буде 25. Маємо, що 169 дорівнює 144 плюс 25. Це дійсно прямокутний трикутник, і в ньому гіпотенуза буде 13, а два катети 12 та 5. Для прямокутного трикутника ми знаємо, що площа буде рівна половині добутку його катетів. Тому площа основи буде рівна 1 друга помножити на 12 та 5 катети. 12 пополам це буде 6, а на 5 це буде 30. Площу основи знайшли і маємо об'єм рівний площа основи 30, множимо на висоту 10, і це буде 300 умовних одиниць кубічних. Тобто відповідь буде 300. Другий з варіантів це що стосується площі основи. Якщо ми раптом не помітили, що цей трикутник прямокутний, або буде інша задача, і трикутник не відповідатиме цим умовам, але все одно у нас є три сторони, то площу такого трикутника ми можемо знайти, використовуючи формулу Герона, яка нам говорить, що площа трикутника буде рівний корінь квадратний із величини P помножити на P мінус А, P мінус B і P мінус C. Що це такі за позначення в нас? P це в нас буде півпериметр. Це сума всіх сторін трикутника А плюс Б плюс С поділити на 2, а відповідно А, Б та С це сторони нашого трикутника, які нам дані. Давайте знайдемо півпериметр. У нас будуть сторони 5, 12 та 13. 5 та 12 буде 17, плюс 13 буде 30, пополам це у нас буде 15. Отже, півпериметр нашого трикутника становитиме 15. Тепер, використовуючи формулу Герона, знайдемо площу основи. Чи площу нашого трикутника. У нас буде 15. Так, перша сторона 15 мінус 5, це в нас буде 10. Далі 15 мінус 12, це у нас буде 3. І 15 мінус 13, це у нас буде 2.
Що ми маємо? Множимо 15 на 10, на 3 і на 2. 3 на 2 в нас буде 6. Множимо на 15, 60 плюс 30 – 90. І на 10 це буде 900. Тому загалом маємо корінь з 900. Корінь з 900 буде 30. Це і буде площа основи. Ну а далі виконуємо дії ті, що ми проробили з вами раніше. Множимо площу основи 30 на висоту і отримуємо 300. Тобто ми проговорили універсальний варіант, коли цей трикутник не буде прямокутний. І, як більш, як на мене, трішки легший варіант, що ми впізнали, що трикутник є прямокутним, і обчислили відповідно площу основи дещо простіше. Перейдемо до наступної задачі. Так, четверта задача звучить наступним чином. В основі піраміди лежить ромб з діагоналями 6 і 8 см. Знайдіть об'єм піраміди, якщо її бічні грані нахилені до основи піраміди під кутом 60 градусів. Ну, давайте розв'яжемо вказану задачу. Запишемо, що ми працюємо з завданням номер 4 і поїхали. Згадаємо, по-перше, формулу об'єма піраміди. Об'єм піраміди можемо обчислити як 1 третя площа основи помножити на висоту. Ну, давайте по черзі. Давайте зробимо схематичний малюнок для основи, розберемося, що там буде, і визначимо площу основи. Так, на малюнку ви бачите ромб ABCD. Ну, давайте, щоб відповідало малюнку. Діагоналі у нас будуть АС та БД. Більша з них АС, тому маємо, що АБ у нас дорівнюватиме 6 см, а АС, відповідно, 8 см. Ну, фактично, відразу ми можемо з вами знайти площу основи. Площа нашого ромба А, Б, С, Д це буде половина добутку діагоналей. АБ, АС на БД. Тому маємо 1 друга на 6 і на 8. 6 на 8 – 48 і пополам 24 см квадратних. Є. Хто раптом забув цю формулу, можна піти іншим шляхом. Ми знаємо, що діагоналі паралелограма діляться точкою перетину пополам. Тому, відповідно, АО це у нас буде 4, БО у нас буде 3. Далі, крім того, діагоналі не тільки діляться пополам, а ще й є перпендикулярними.
Тому трикутник АОБ є прямокутним. І можемо знайти його площу як половина добутку діагоналей. Ну, оскільки в нас діагоналі діляться точкою перетину пополам, тоді площа трикутника АОБ становитиме 1 друга помножити на 1 друга АС, це в нас буде катет АО, і помножити на 1 друга БД. Це у нас буде катет БО. І оскільки у нас таких трикутників буде 4, АОБ, СОБ, СОД і АОД. Вони всі будуть однакові, прямокутні, з однаковою гіпотенузою та катетами. Відповідно, всі будуть рівні, тому їхні площі теж будуть рівні. І раз таких трикутників у нас 4, тому нам треба помножити на 4, і ми отримаємо загалом площу нашої фігури. 4, 1 друга, 1 друга скорочуються. Давайте ми оцю четвірку і оці два множники. І тому маємо 1 друга АС на БД. Ту формулу, що ми з вами використали. Площу основу ми знайшли. Для того, щоб нам знайти об'єм піраміди, нам не вистачає лише висоти. Давайте її знайдемо. Що в нас ще цікавого сказано? У нас сказано, що всі бічні грані нахилені до основи піраміди під однаковим кутом, що дорівнює 60 градусів. Якщо у нас грані нахилені під однаковим кутом, то тоді висота такої піраміди буде проектуватися в центр вписаного кола. Якщо у нас в основі лежить ромб, то центром вписаного кола буде точка перетину діагонали. Ось вона. Точка О. І можемо знайти з вами радіус вписаного кола. Ми знаємо, що радіус вписаного кола буде перпендикулярний до дотичної, проведеної в точку дотику. Ну, давайте для якоїсь одної сторони побудуємо. Згідно малюнка ми маємо, що OH у нас буде радіус вписаного кола. Позначимо його R маленьке. Як ми його можемо знайти? Трикутник АОД прямокутний. Відповідно, площа цього трикутника буде рівна площі половині добутку катетів або половині добутку сторони на висоту. В якості сторони ми можемо взяти гіпотенузу АД або сторону ромба. Давайте її знайдемо. Ми попередньо говорили, що діагоналі точкою перетину діляться пополам, тому маємо, що АО у нас дорівнює 4, ОД у нас дорівнюватиме 3. Тому за теоремою Піфагора матимемо, що АД це буде корінь квадратний з АО в квадраті плюс ДО у квадраті.
Це, відповідно, матимемо 4 в квадраті 16, 3 в квадраті 9, корінь з 25 маємо 5. Ну і тепер визначимо радіус. Що ми матимемо? 1 друга АД помножити на OH буде рівна, ну, площа трикутника визначається просто різними способами. І вона буде однакова, тому маємо, також це буде рівне 1 друга АО на ОД. Скоротили. І звідси маємо, що OH дорівнює, так, АО 4, ОД 3, АД ми обчислили з вами буде 5. 4 на 3 це буде 12. Ділимо на 12, ділимо на 5, це буде 2,4. Радіус кола ми знайшли. Тепер давайте поміркуємо і визначимо, як цей радіус кола пов'язаний з висотою. Для цього ми побудуємо допоміжний трикутник, який нам пояснює саме розміщення. Давайте це зробимо. Розглянемо трикутник SOH. SO в ньому буде висота. Висота перпендикулярна до площини основи, тому трикутник наш отриманий SOH буде прямокутним. OH ми визначили, це у нас буде радіус вписаного кола, це буде 2,4. Далі. Що таке SH? SH це у нас фактично буде висота бічної грані. Оскільки ми знаємо, що OH у нас радіус був, він дотикається до бічного ребра. І відповідно за теоремою про три перпендикуляри, враховуючи, що SO перпендикуляр до площини основи, бічна сторона буде перпендикулярна до проекції, тому вона буде перпендикулярна і до похилої. Тому SH буде перпендикулярна до бічної сторони, це у нас буде апофема. Ну і виходячи з цього, те, що в нас сказано, що бічні грані нахилені до основи під кутом 60 градусів, для того, щоб визначити кут між площинами, ми проводимо перпендикулярну площину. Це фактично у нас буде SOH. І визначаємо кут між похилою та її проекцією. У нас сказано, що цей кут дорівнює за умовою 60 градусів, тому маємо 60 градусів. Кут SOH буде 60 градусів. Тепер розберемо даний прямокутний трикутник. Якраз у нас не вистачає висоти SO, можемо її знайти. Якщо ми розглянемо тангенс кута SHO за означенням тангенса, це буде відношення протилежного катета SO до прилеглого OH. І звідси визначаємо SO. Це у нас буде OH, а кут SHO ми з'ясували з вами дорівнює 60 градусів. Тому маємо на тангенс 60 градусів. OH ми знайшли 2,4, тангенс 60 градусів таблична величина, і вона рівна буде корень із 3. І залишається нам з вами порахувати об'єм. Всі проміжні етапи ми виконали, ми знайшли площу основи, вона дорівнює 24, знайшли висоту, і тепер залишається перемножити їх і додати коефіцієнт 1 третя. Пишемо 1 третя, площа основи 24 і множимо на 2,4 корінь із 3. Відповідно, 1 третя і 2,4 ми скоротимо, тут буде 0,8. І давайте перемножимо. 24 множимо на 0,8. Так, 4 на 8 – 32. 2 пишу, 3 запам'ятовую. 2 на 8 – 16 і 3 – 19. Маємо 192 і бачимо, у нас один знак після коми, тому це становитиме 19,2. 19,2 на корінь з 3. У нас одиниці базові давали сантиметри, сантиметрів кубічних. Це буде відповідь до задачі номер 4. Всім дякую за увагу. З вас лайк та вподобайка. Підписуємось на канал, попереду багато цікавого. Успіхів вам у складанні звітності. На все добре.